Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну, знову ж таки, для своїх підписників вирішив записати ще одне відео щодо продовження відстрочки, що на сьогоднішній день є актуальним згідно чинного законодавства і яка практика є на сьогоднішній день. Звісно, всім цим поділюсь в цьому відео, тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, є ще Telegram-канал, там в описі під відео можете підписатись, там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини про зміни діючого законодавства, щоб бути в курсі, підписуйтесь. Просто набігло дуже багато запитань і знову ж таки закінчується в нас термін однієї відсрочки, да, 7 серпня, і вже буде нова відсрочка, і всі запитують, що робити, коли подавати заяву, чи треба її подавати, якщо у вас є відсрочка, що з цими електронними відсрочками на сьогоднішній день. Зараз з усім цим розберемось. Зазначу одразу, з травня 2025 року нічого не змінювалось, але коли відбулись останні зміни, і от до сьогодні воно так прописано, що от зараз разом почитаємо і знову ж таки наприкінці відео надам свої коментарі. Одразу звертаємо увагу на базу. Да, це постанова Кабміна 560, якою врегульовано питання надання відсрочки на сьогоднішній день. От пункт 58 зазначає наступне. За наявності підстав для одержання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку заяву за формою згідно з додатком 4, до якої додаються документи, що підтверджують право на відсрочку або копії таких документів, засвідчені у самому порядку і зазначені у переліку додатком 5. Знову ж таки, давайте з кінця. Щодо засвідчення. Або оригінал, або копія. Засвідчення в нас нотаріально не передбачено як обов'язково, але бажано деякі документи завіряти все ж таки нотаріально, або надавати оригінали, якщо ви можете отримати ще такий же документ, якщо це якась довідка. Да? Це дуже важливо. Знову ж таки, куди звертаємось? До ТЦК, де ви перебуваєте на обліку. Тобто чітко повинні розуміти, де ваш облік, і ви туди тільки можете звернутися. Інше ТЦК не розгляне, і він не надасть відсрочку. Далі, заява, форма заяви змінювати не можна. Це основні такі питання, тому це важливо. Знову ж таки, після тих змін, які відбулись там в нас нещодавно, да, от під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ або військово-обліковий документ в електронній формі. От такими змінами в нас трошки заблокували розгляд заяв поштою, але все одно на сьогоднішній день в мене є достовірна інформація, що деякі ТЦК все одно їх розглядають. Тим паче, от нещодавно окремо знімав відео, залишу тут, подивіться, Були там обстріли ТЦК та СП приміщень, і я окремо там писав такий шаблон заяви для людей, щоб вони долучали до заяви для отримання відсрочки. В цьому шаблоні заяви я розписував, що на сьогоднішній день прибуття до ТЦК та СП є небезпечними. Це є офіційна інформація від Генштабу ЗСУ, і тому в цих поясненнях ми додатково просимо розглянути саме пошту саме з цих причин. Да? Ну і знову ж таки, пробуйте, на Telegram-каналі в мене там прикріплено це пояснення, воно там в PDF форматі, можете собі завантажити і користуватись. Підписуйтесь на Telegram-канал, в описі під відео є посилання. Так, рухаємось далі. Да? Так, от 59-й, знову ж таки, база. За наявності технічної можливості відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період може оформлятися та надаватися автоматично у разі створення запиту на її оформлення військовозобов'язаним через електронний кабінет призовника резервіста. Ну, тобто зараз це резерв плюс. І у разі виявлення шляхом електронної інформаційної взаємодії єдиного державного реєстру з іншими державними реєстрами або базами, банками даних, відсутності військовозобов'язаних законних підстав щодо надання відстрочки від мобілізації, оформлено автоматично, така відстрочка підлягає автоматичному скасуванню. Знову ж таки, це рішення не приймається комісійно, це рішення приймається от шляхом взаємодії системи. Комісія по цих відстрочках не збирається. Це в нас люди з інвалідністю, ви всі знаєте, батьки, на виховання яких перебувають троє дітей від одного шлюбу, хто там у нас ще студенти. Зараз от додали ще там два види відсрочок і от тестують, ніяк вони не запустяться нормально в нормальному режимі, але вже є інформація від підписників та клієнтів, що на сьогоднішній день тестуються відсрочки по дружині з інвалідністю першої, другої групи і по викладачах. Якщо у вас є інформація і хто вже отримав, напишіть в коментарях до цього відео, звісно, для людей це буде корисно, я буду окремо вдячний. Мені сьогодні буквально відписались люди, що по відстрочці по дружині з інвалідністю вони отримали в режимі бета-тестування ще з 29.07, тобто він продовжується. Але Чорногоренка пішла, на сьогоднішній день в нас така комунікація трошки не налагоджена, да, з цього питання. Подивимося, як воно буде далі. Ми щодо діючого законодавства ще повертаємось. Да, от тут тепер нас цікавить продовження, да, от як вони виклали цей пункт. Знову ж таки, ці зміни були в травні 2025 року і перед самим продовженням мобілізації. Да, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період оформлена відповідно до пунктів 57, 58 прим. 1. Це в нас, дивіться, 58 прим. 1, це в нас зайняті постійним доглядом, тут окремо вони там виклали. 57 це всі відсрочки для розгляду питань, там звертається, там в такому складі ухвалюється комісія. Ну, тобто відсрочки, які подаються по заяві, да, як вони от продовжуються.
У разі продовження строку проведення мобілізації продовжується РТЦК та СП, отут дуже важливо, без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку, за наявності у нього законних підстав на відстрочку, на строк, установлений указом президента, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки, шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Знову ж таки, питання. На сьогоднішній день не вказано чітко, як людина повинна звернутися. Тобто, якщо раніше тут було прописано, що людина звертається у зв'язку з продовженням воєнного стану і подає відповідну заяву, то зараз це не написано, написано лише, що без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку. Про заяву нічого не написано. Тому моя особиста рекомендація звертатися все одно з заявою, поштою там, або особисто, хто там, у кого є які можливості там, або бажання, але все одно треба звернутися, тому що поки що ніякого автоматичного продовження відстрочки немає, тобто воно не працює. І знову ж таки, щодо комплекту документів, якщо це, звісно, не складно, то можна повторити цей комплект документів, тобто зробити копію на всяк випадок. Я не знаю, як там будуть розглядати це ТЦК та СП, якщо ви подасте без комплекту документів, але чомусь думаю, що можуть бути питання до цього, тому краще зробіть, якщо така, звісно, можливість є. А ну, якщо немає, ну тоді будете вже з ними спілкуватись і доводити, що саме пункт 60 постанови Кабміну 60 має таке формулювання, що ви не повинні подавати повторно. Ну, в законодавстві це записано, да? Ну, але ж, як ви знаєте, що не завжди воно там виконується. Там, не завжди виконується в тому форматі, не завжди виконується взагалі, у зв'язку з чим багато там різних судових спорів. Ну, от це записано в законодавстві. Тому на сьогоднішній день, якщо маєте право на відстрочку, заздалегідь звертайтесь, тобто не чекайте 7 серпня, вже на сьогоднішній день це 1 серпня, да, от, станом на запис цього відео. Звертайтесь, подавайте заяви, подавайте пошту. Якщо це кур'єром, пошта там доносить ці заяви за 2 дні буквально, тому, в принципі, на сьогоднішній день вже воєнний стан продовжено, можна звертатись. І ті, хто оформлював відсрочку через Резерв Плюс, первісно оформлював, тому що зараз, якщо у вас оформлена через Резерв Плюс відсрочка, вам дублююча не надасть продовження, поки не закінчиться ця. А якщо первісно оформлювали, от люди мені відписували, то вже надається до нового терміну відсрочка. І, до речі, знову ж таки змінюється формулювання. То було до закінчення мобілізації, тепер воно знову таки містить дату до закінчення воєнного стану, який продовжений там на 90 днів. Поки що все з цієї теми, що хотів сказати. Да, якщо залишились питання, пишіть в коментарях, там ще поспілкуємось, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут з'являються, вони також цікаві, корисні і важливі. І, звісно, підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.